Нам дають шість місяців на те, щоб реформи якісь почали працювати. Але ключовою є те за те, що українці мають бути задоволені тим, як просуваються реформи, а не європейці, бо їх погляд трошки інший. От, шановні мої українці, любі мої, скажіть, чи ви задоволені тим, як зараз просувається оцей процес? Я таке ставлю питання, тому що я знаю відповідь, але треба було якусь підводку зробити.
Ти маєш на увазі процес реформ, який зараз на зародковому стані в допилюванні документу, який називається «Коаліційна угода».
Так, я маю це на увазі.
Класно! Супер! Віталій, давай.
<clears throat> Ти так прямо одразу. У мене є пару проблем з процесом реформ. Перший, е, зараз багато говорить про те, що давайте ми не будемо говорити про прізвище, будемо говорити про документ, про поря-, про положення, про принципи.
Про принципи.
Туфта це все.
Bullshit.
Булшіт.
Я продовжую просто урок англійської, у нас тільки що був.
Чому? Чому? А, чому це туфта? Тому що е, насправді цей парламент не зможе не приймати реформістські закони. З однієї простої причини. Без цього ем ве еф не дасть грошей. Не ем ве еф, не Євросоюз. Без цих грошей долар буде по тридцять. Дефолт, кінець країні. Тому ці хлопці змушені будуть приймати реформістські закони. З цим немає жодних, жодних питань. Навіть в тому самому, тому самому коаліційній угоді вже зараз чітко прописані реформи, які треба зробити.
Це так було з антикорупційними законами.
Гарно прописані. Ми переконані, що вони будуть робитися на базі правильних законів, які розробили експерти. Добре, що інших законів просто немає.
Боже, звучить все, ніби все, перемогли.
З іншим, з іншим проблема.
Ми здобули, як на Майдані.
Проблема буде з імплементацією.
А, в іншому проблема.
І в тому, і в тому, власне, дуже велика загроза.
Пуа-пуа-пуа-пуа.
В тому, що в Україні велик, величезна прірва між прийнятим законом і реальною роботою норм цього закону в реальному житті. Конкретний приклад. В антикорупційній частині коаліційної угоди може записано бути що завгодно, найідеальніші закони, які можуть бути прийняті. Але реалізовуватиме їх в першу чергу Генеральна прокуратура на чолі з Яремою, який вчора відмовив, порушуючи Кримінально-процесуальний кодекс, відкрити справу проти міністра природних ресурсів Злочевського, міністра Януковича, який фактично накачував сім'ю чорним налом. Ну, після цього, після захисту генеральним прокурором свого заступника з маєтком, після власного маєтку генерального прокурора, а головне, після відсутності реакції ключових людей на ці дії, говорити про те, що самі класні норми, записані в антикорупційній частині коаліційної угоди, немає сенсу. Бо будь-які реформи, будь-які норми в законі виконують люди в першу чергу. Якщо ці люди наплювали на норми існуючих законів, вони так само відверто будуть плювати на норми інших законів і не виконувати їх. І в мене питання до коаліційних переговорів, особливо до тих наших друзів, які з нашого середовища потрапили в парламент. Друзі, я скажу відверто, якщо в результаті коаліційних переговорів В державній службі, в принципі, особливо в правоохоронних органах, залишаться одіозні фігури, які за останніх вісім місяців показали відсутність результату, більш того, покривання нових фактів корупції. Ваша коаліційна угода не вартуватиме паперу, на якому написано. І так само не вартуватимуть нічого ті, хто підписає, підпишуть цю, цю угоду. Бо, знаєте, легко говорити про принципи, формат, критерії. Є конкретні люди, які зараз показали, що вони провалять будь-які реформи, особливо в сфері корупції. І мені видається знущанням не говорити про цих людей зараз.